У музеї Гуцульщини та Покуття відбулася презентація роману Юрія Горліс-Горського «Холодний яр», перевиданого з оригіналу 1934-37 років. До Коломиї книгу привезла Леся Лісовська, донька старшини армії УНР та холодноярського революціонера. На захід запросили наших журналістів.
Кажуть, що справжній українець має прочитати три книжки – Біблію, Кобзар і «Холодний яр» Горліс-Горського. Саме останню привезла до Коломиї Лариса Лісовська, донька легендарного холодноярівського отамана, старшини армії УНР, письменника, військового та громадського діяча. Вона народилася за 2 дні до смерті батька у 1946 році. Про тата маленькій Ларисі розповідала мама.
Добрий був і той талантовитий, і вмів багато речей робити. І він був фотограф, любив дуже фотографії, і вона мені показувала його фотографії, я ще їх маю.
Книга, яку Лариса Лісовська презентувала у Національному музеї Гуцульщини та Покуття, перевидана з оригіналу 1934-1937 років. Видання присвячене 80-літтю першого виходу твору, 200-літтю від дня народження Шевченка та пам'яті Небесної Сотні. За словами пані Лариси, у світ виходили й інші перевидання. Втім, у них було багато перекручених фактів та упущених епізодів.
Я старалась, щоб зробити книжку зовсім без змін, ну то моя редактора пішла до бібліотеки і слово за словом передрукувала так, як він написав в 34 і 37 року.
Поки нове видання у єдиному екземплярі «Холодний яр» у рамках проекту «Писемна спадщина» Юрія Горліс-Горського пані Лариса презентувала в Івано-Франківську. Під час зустрічі із коломиянами про Горліс-Горського, його біографію та «Холодний яр» присутніх ознайомив доцент кафедри історії України Прикарпатського університету імені Василя Стефаника Андрій Королько.
Попри те, що були певні періоди десятиліть, століть бездержавності, ця людина усвідомила себе, що її, цю державу, треба відродити, пробудити населення до відродження цієї нації.
І повіє новий вогонь з Холодного Яру, писав Горліс-Горський. Уже повіяв, свідчать останні події на Майдані, підкреслила генеральний директор музею Ярослава Ткачук. Підпільна діяльність вели його від Чигиринщини до Галичини та Закарпаття. Подібно як на Майдані, на фронтах УНР вели боротьбу українці з різних частин поділеної тоді країни, зазначила вона.
Ми сьогодні говоримо про ті роки, а в тих роках ту нашу Славну історію, боротьбу, але, очевидно, і помилки, які дозволили повторитися історії сьогодні.
Лариса Лісовська розповіла про історію видавничого шляху роману. Провівши більшу частину життя в Англії та США, нещодавно вона переїхала до України. Дочка Юрія Горліс-Горського мріє перекласти та видати «Холодний яр» англійською мовою.